Отже, післяматчевий коментар головного тренера Атлетік Футзалу Олександра Кабаненка. Олександр Анатолійович, ну, з хітом трошки не вистачило. Сьогодні також вели у рахунку, трошки не вистачило. Ось, можливо, ось якось об'єднати ці два матчі з хітом чи з Київ футзалом проти команд, які грали у Лізі чемпіонів, але ось трошки до очок дніпрянам чогось все ж таки не вистачає в боротьбі з цими командами, принаймні ось станом на сьогоднішній день.
Добрий день, да. На сьогоднішній день не знаю, як об'єднувати ці ігри чи не об'єднувати. Я дуже вдячний хлопцям за сьогоднішню гру, і це ще раз доказує, доводить, що ми на правильному шляху. Сьогодні було два рівні тайми з нашої сторони. Я дуже вдячний хлопцям і відчуваю гордість за нашу команду. Билися до кінця. Да, є там помилки, будемо розбирати, дивитися. Ну, як на мене, у нас правильна ідеологія, ідеологія, філософія гри. І ми хлопцям і в роздягальні, і на тренуваннях, і вони прислухаються, і дай Бог, щоб ми так розвивалися. Нам не соромно за сьогоднішню гру, билися до кінця. На жаль, на жаль, очків не набрали, але хлопці молодці, дуже вдячні, дуже вдячний вболівальникам за таку підтримку. Дуже хотілося у новий рік, значить, з домашньої перемоги. Ну, не вийшло, але цільна гра була, да, два тайми, хлопці молодці, ще раз кажу, ну, я дуже незадоволений, як нас судять. Я не знаю, що наш колектив кому зробив, але, як на мене, треба передивитися моменти, епізоди. Ну, деякі рішення суддівські були не на нашу користь. Ми не вимагаємо прямо, ну, на нашу, але треба трактувати ці моменти, моменти однаково для усіх команд. І тоді буде розвиток, і не буде негативу в сторону суддів. Якось так.
Дякую вам, всіх благ.